У Криму мінуснули склад з ракетами для винищувачів. Росія продовжує тиснути на Харківщині. У замаху на прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо знайшли російський слід. А у Дніпрі працівник ТЦК посеред білого дня нокаутував чоловіка. Мене звати Катерина Пахальчук. Далі про головні новини на цю мить. У кримських окупантів ні дня без бавовни. Місцеві пабліки пишуть, що цієї ночі на півострові було неспокійно і гаряче. Загадкові пожежі і вибухи фіксували у Севастополі, Сімферополі і Джанкої. Офіційних деталей поки немає, але попередньо кажуть, атака була по аеродромам у Бельбеку і Гвардійському. Ну а зет-пабліки, звичайно ж, все заперечують. Кажуть, прильотів немає, все збили. А от в АТЕШ кажуть, що вдалося вразити склад з ракетами для винищувачів. Там зберігали ракети до Су-27, Су-30 і Міг-31. Якісь загадкові феєрверки вночі були і в самій Росії. Не спав Білгород.
Мам, рот закрой, пожалуйста. Быстрее.
Просунулись не більше, ніж на 8 кілометрів. В Інституті вивчення війни проаналізували ситуацію на Харківщині, де активізувався ворог. Гарячі бої за українські населені пункти тривають. Але, як пишуть аналітики, попри на перший погляд масовість наступу, росіяни вглиб Харківщини просуватися не планують. Натомість хочуть створити так звану буферну зону. Детальніше про бойові дії у регіоні далі.
Хто тут?
Уже кілька днів, як російські окупаційні війська розпочали новий наступ на Харківщину.
Ще поки рано робити висновки, але ситуація контрольована. Наші воїни, вони знищують окупанта, який намагається просуватись. Все достатньо напружено, але ми посилили напрямки, зокрема Харківський.
Сказати, що вони мають значний успіх, ну це точно неправда. Разом з тим, треба пам'ятати, що ситуація доволі таки напружена, дуже швидко змінюється, проте ще станом на вчорашній вечір, на мій погляд, намітилась стрімка тенденція до стабілізації ситуації.
За словами секретаря РНБО України, росіяни зібрали досить велике угрупування і тому мають певні успіхи на полі бою.
Військові, за їх доповідями, готові до відбиття, ведуть важкі бої, але росіян дуже багато, достатньо багато. Близько 50 тисяч було на кордоні, зараз наступають набагато більше 30.
Так, насправді, з метою забезпечення більш тактично вигідних рубежів та позицій на деяких ділянках фронту наші сили оборони відійшли. Але ще й досі ворожа армія не дісталася до наших головних укріплень. Йдеться про першу лінію оборони та захисних споруд, які знаходяться на відстані 8-10 кілометрів від лінії держкордону. Тобто, фактично, ворог займає так звану сіру зону.
За повідомленням Генштабу, на окремих ділянках Лук'янців та Вовчанська українським військовим довелося відійти на більш вигідні рубежі. На ситуацію впливає також і те, що росіяни, взявши за приклад рейди РДК на територію Росії, змінили тактику ведення бою.
Ми бачимо, що зараз змінюється тактика дій ворожих сил. Якщо нещодавно вони більше використовували і більш активно використовували бронетехніку, після того, як ми активно взялись за бойову роботу в рамках артилерійського впливу, перейшов до тактики дій малими піхотними групами. Кількість особового складу 5-8 осіб намагається буквально під шквальним вогнем просуватися вперед, зариватися в землю на тих рубежах та позиціях, яких вони спромоглися дістатися, і чекати підкріплення.
Також ворог буквально стирає з землі прикордонні населені пункти.
Ворог діє в такий спосіб, щоб, реалізуючи тактику випаленої землі, спочатку зруйнувати все і вся на території цього містечка, а потім вже заходити своїми штурмовими загонами. Чого нам критично не вистачає, це систем протиповітряної оборони, які б мали би тримати чим далі від наших кордонів ворожі літаки, носії керованих авіаційних бомб. Бо насправді ті самі каби є найбільшою проблемою для українських оборонців.
Протиповітряна оборона – найбільший дефіцит для нас. Я вважаю, що це найбільша проблема, і нам дійсно потрібні сьогодні дві батареї «Петріот» для Харкова, для Харківської області, тому що люди під атаками, цивільні та воїни, усі, вони під російськими ракетами.
Проте все ж експерти наголошують, що окупувати велику кількість українських територій ворогу не вдасться. Це скоріше маневр, щоб відволікти українських оборонців на Донецькому напрямку.
Ключовий фактор, який визначає ситуацію на полі бою, це наявність ресурсів. Якщо в найближчій перспективі українські гармаші отримують додаткові артилерійські боєприпаси, відповідно мартиролог російських втрат буде лише зростати. Говорити про перспективи його подальшого просування в глибину нашої території не варто. У ворога фізично немає ресурсів для реалізації цієї місії.
Але разом з такими прогнозами по Харківщині є у цій діжці з медом ложка дьогтю, і вона тут велика. Попри те, що наші оборонці мужно відбивають атаки росіян, ось, наприклад, штурм ЗСУ захопленого росіянами будинку на околицях Липців.
Ситуація з фортифікаціями в регіоні залишає бажати кращого. Всього в 10 кілометрах від державного кордону оборонні рубежі десь зовсім не готові, десь зроблені неякісно. І висновок аналітиків такий: за 2 роки оборонні споруди в регіоні фактично не облаштували. І це точно грає на руку ворогу. Чим ближче до дати вступу в дію закону про мобілізацію, тим більше новин для чоловіків. І, очевидно, черг до військкоматів стане ще більше. Бо, як розповідає народна депутатка Ірина Фріз, штрафи за неоновлення даних кусаються від 17 до 25 тисяч гривень. А для особливо злісних порушників передбачена навіть кримінальна відповідальність.
Тобто зараз беремо 60 днів, людина не оновила свої дані, відповідно, вона є порушником ведення військового обліку. За це йому можуть виписати штраф там, від 17 до 25 тисяч гривень, як ви і сказали. Після того, як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані. Якщо вона не сплачує штраф і зникає, ну, грубо кажучи, залишається в сірій зоні, то по відношенню до цієї людини насправді може бути застосована вже як до ухилянта кримінальна відповідальність. Вона не змінювалася цим новим законом, вона, як і зараз, є від 3 до 5 років, і тоді він вже підпадає під кримінальну відповідальність.
Водночас штрафи за неоновлення даних чекатимуть не лише на військовозобов'язаних, але й на підприємства, де вони працюють.
Юридично питання доставки такого працівника перекладається, звісно, на керівника підприємства. Ще раз хочу наголосити, як це буде на практиці, поки з тієї ж самої постанови Кабінету міністрів не зовсім зрозуміло. Тобто я думаю, що якийсь додатковий механізм вони будуть там доробляти, розробляти. Але я так думаю, що враховуючи те, що я от бачу зараз перед собою, юридично це буде просто далі перекладання вже відповідальності на керівника. Тобто, мовно кажучи, коли керівник отримує наказ і перелік повісток для працівників підприємства, керівник зобов'язаний видати ці повістки під розпис, він, як я так розумію, буде видавати, і забезпечити далі явку цих працівників військовозобов'язаних до відповідного центру комплектації. Якщо вони не приходять туди, тоді на це підприємство, на цю посадову особу накладається відповідна адміністративна відповідальність.
Разом з тим, як заспокоюють у Міноборони, не все так категорично і погано, бо авто переважно не вилучатимуть, прав позбавлятимуть тимчасово, а повістку військовозобов'язаному повинні вручити в руки.
Немає зараз такої норми, що повістка є врученою там через те, що от її кинули у поштову скриньку і вона вже вручена. Ні. На даний момент діє норма інша. Людина має особисто під підпис, розписатися в повістці, і таким чином вона вже от в цей момент вважається врученою. Людина, яка ухиляється, так би мовити, протягом 5 днів з моменту, коли людина має з'явитися в ТЦК СП, по повістці насилається вимога по виконанню обов'язку військовозобов'язаного. Після цього, якщо людина протягом 10 днів ігнорує її, добровільно не приходить, не оновлює, не уточнює свої дані в ТЦК СП, йде звернення до суду, а суд вже приймає рішення стосовно обмеження керування транспортним засобом. І знову ж таки, воно тимчасове, це обмеження, щоб не лякати людей, треба зазначити, якщо людина оновлює свої дані, уточнює їх, то, відповідно, це обмеження скасовується. До речі, про транспортні засоби також хотів сказати, що є військово-транспортний обов'язок, і багато хто перелякався. Залучалися так деякі автівки, переважно це спеціальний якийсь транспорт у державних установ, дійсно, але ніхто легкові автомобілі, особливо так, масово принаймні, ну, можливо, були якісь поодинокі випадки, але масово ніхто у людей не забирав.
Але чи так це буде насправді, передбачити важко, бо, судячи із опублікованого Мін'юстом списком речей ухилянтів, які забирати держава не буде, є все, окрім машини і навіть землі та квартири. Конфіскація у цьому випадку можлива, якщо штрафів у військовозобов'язаного більше, ніж на 160 тисяч гривень. Тим часом ТЦК продовжує своє полювання на чоловіків, і в деяких містах воно вже явно не в рамках ні старого, ні нового закону. Так, наприклад, у Дніпрі серед білого дня працівник ТЦК нокаутував чоловіка.
Да. <gasps> О, ну это не Евовский, это просто, блин. А вон у нее там за машиной заломали прям.
На місці разом із ТЦК був і поліціянт, та він залишився стояти осторонь. Чоловіка до буса не запхали, бо після виписування повістки кулаком в лице той продовжувати спілкування з військовими не забажав і просто пішов геть. Попередні новини створили ажіотаж як на кордоні, нині черги з приватного транспорту на пунктах пропуску зросли у рази, так і в аналогах ЦНАПів у Європі. Українці масово кинулися оформлювати громадянство країн, які їх прихистили. Соціологи з'ясували, що майже половина українських біженців хочуть будувати своє майбутнє поза Україною і отримувати нове громадянство. Про деталі опитування розкажемо далі.
Майже половина українських біженців хочуть отримати нове громадянство.
Перш за все, проблема, хто там залишається, хто є ці 50%.
Більшість біженців задоволені проживанням в нових країнах, та частина з них більше не цікавиться ситуацією в країні. Чому половина українців хоче отримати інше громадянство та як Україна може повернути громадян? Сьогодні розповімо.
Київський міжнародний інститут соціології провів опитування, з якого стало відомо, що 50% українських біженців хоче отримати нове громадянство, а деякі навіть подавали документи.
Перш за все, проблема, хто там залишається, хто є ці 50% чи більше, про яких ви кажете. Тобто це люди, які вже 2 роки знаходяться там, по-перше. По-друге, є невизначеність з війною, тобто як вона буде розвиватися, яка ситуація буде в країні економічна з точки зору військових дій.
Щонайменше половина українців, які перебувають у Польщі, Німеччині та Чехії, ймовірно, не повернуться в Україну. У цих країнах зараз перебуває найбільше українців, які втекли від війни.
Для людей це дуже великий ворох питань, на які відповіді, на жаль, не може дати ані наше військово-політичне керівництво, ані будь-хто в світі. Тому питання їх повернення – це питання випрацювання державної політики по відношенню до цих людей.
Деякі українці вже мають громадянство іншої країни, але від українського не відмовилися. Ще частина подала документи та чекають відповіді.
Коли ми їх намагаємось силою загнати кудись, коли ми їх ображаємо, то звичайно, що люди не бачать сенсу розглядати для себе питання повернення в Україну. Навіть для чого, якщо в них є там якесь своє життя вже.
Демографи та соціологи в Україні і раніше прогнозували, що багато українців за кордоном вже не будують планів повертатися в Україну. Робота та перспективи для дітей були головними факторами для тих, хто вирішив обживатися в інших країнах.
Перш за все, це питання мобілізації. Це проблема боротьби між радянським підходом, да, тобто силового загнання на війну, і вже українським таким підходом, коли мова йде про рекрутинг. Тобто це протидія двох базових понять, з якими потрібно працювати.
Серед головних факторів, які можуть стати підставою для повернення в Україну, українці називають нормальну роботу критичної інфраструктури і безпеку. При цьому завершення повномасштабної війни люди поставили не на перше місце.
Але ж, окрім мобілізаційних проблем, є проблеми економічні. Тобто незрозуміло, а які фахівці нам сьогодні потрібні в Україні. Тобто, з якими навичками, і чи люди, які обирали професію не за гроші, да, не за престижем, а за якимось покликанням, чи зможуть вони тут професійно рости для себе.
Зараз важко говорити про якісь точні прогнози, адже поки триває війна, будь-які оцінки є неточними та орієнтовними. Але КМІС все ж наголошують, що є велика вирогідність, що 50% громадян все ж повернуться в Україну.
Живий і стабільний прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, на якого вчора було скоєно замах, прооперований. Його життю нічого не загрожує, однак поранений досить важко. Куля з близької відстані влучила у живіт і суглоб. І поки за життя другої особи країни боролися лікарі, журналісти дізналися деталі життя нападника. Це 71-річний словацький письменник Юрай Чинтула, і він завзятий прихильник Кремля. Чоловік поширював російську пропаганду і симпатизував російському воєнізованому угрупуванню «Словенські бранці». Сам стрілець замах на прем'єра пояснює незгодою з політикою, яку проводять в Україні.
Nesúhlasím s politikou vlády.
Цікаво, як на такі звинувачення відреагують у Кремлі, бо вчора не встиг Фіцо опинитися на операційному столі, як пропагандистка Симонян звинуватила у замаху Україну. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!